Доброго дня! Ми з Миколаївщини. Вас вітає Березанський будинок творчості школярів Березанської селищної ради і я, директор закладу Тетяна Локтіонова. Тож дозвольте всіх ознайомити з нашою роботою. Наш заклад комплексного типу. Працюємо за чотирма напрямами: художньо-естетичний, науково-технічний, туристсько-краєзнавчий та еколого-натуралістичний. Гуртковою роботою охоплено сто двадцять дітей, які навчаються в десяти групах. Гуртківці мають змогу розвивати свої здібності та таланти на заняттях фольклорно-етнографічного колективу «Світлиця», керівник Катерина Лозова, театральної студії «Еврика», керівник Любов Сагайдачна, вокальної студії «Березань», керівник Сергій Коновалов, в гуртках пластилінографії, керівник Тетяна Кравець та початкового технічного моделювання, керівник Олег Коцюруба. До роботи з дітьми залучено сім педагогічних працівників, середній стаж яких роботи з дітьми дорівнює двадцять три роки. Освітній процес в нашому закладі здійснюється в дистанційній формі. З початком російської агресії діяльність Березанського будинку творчості школярів направлена в першу чергу на збереження життя і здоров'я вихованців, надання знань, формування вмінь та навичок за інтересами, забезпечення потреби особистості у творчій самореалізації, інтелектуальному, духовному та фізичному розвитку. Тому, не дивлячись на те, що педагогічні працівники з березня по тридцять перше серпня дві тисячі двадцять другого року знаходились на простої, роботу з дітьми намагались не припиняти. Влітку працювали на відкритих майданчиках, проводили заходи на вулиці. З першого вересня педагогічні працівники працюють в онлайн-форматі. При потребі для здійснення спільних заходів, відзначення свят, конкурсів та інше, проведення майстер-класів, волонтерської роботи, відеозйомок. Діти відвідують заклад за письмовою згодою батьків або в супроводі батьків. Для нашої роботи ми обрали такі основні напрями діяльності закладу під час воєнного стану. Дозвольте вас ознайомити з ними. Проведення різноманітних заходів для мешканців громади та В П О. Проведено акцію «Подяка матерям, які виховали сина героя». Педагогічні працівники разом з вихованцями закладу відвідали матерів, сини яких загинули від рук російських агресорів. Окрім подяки, були надані квіти та продуктові набори. Відзначаємо державні свята та беремо активну участь в них. День Конституції, День Незалежності, День Соборності, День захисників та захисниць України.
Беремо участь у всеукраїнських акціях «Молодь проти війни», записана пісню та створено кліп, та у акції місцевого рівня «Полий дерево». Педагогічний колектив із своїми сім'ями протягом літа доглядали за молодими деревами, не даючи їм загинути від спеки. У всеукраїнському челенджі миттєвості лютого, що проводився Українським центром позашкільної освіти. У флешмобах до Дня Гідності та Свободи, Дня Незалежності, Незалежна і незламна, до Дня вишиванки. Проводимо виставки робіт керівника гуртка пластилінографії Тетяни Кравець та її вихованців до Дня Незалежності України з Україною в серці та Дня педагогічних працівників. Конкурс образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва «Знай і люби свій край», читців-декламаторів «Поетична пристань», гуманітарні космічні фантазії, шкільних лідерів «Лідер року», науково-технічної творчості «Наш пошук і творчість тобі, Україно», образотворчого мистецтва «Як я захищатиму батьківщину», декоративно-ужиткового мистецтва «Український сувенір» та новорічна композиція. Театральний «Світ надії дивосвіт», «Барви надії», «Різдвяна зірка». Взяли участь в обласних оглядах «Різдвяне диво», «Етнотрадиції Миколаївщини», «Театральні Бувальщини». Також плідно співпрацюємо з закладами освіти громади. В тиждень інженерії та конструювання запрошено учнів четвертих класів Березанського ліцею та проведено заняття по конструюванню вежі. Під час тижня зарубіжної літератури в Березанському ліцеї запрошено учнів п'ятого класу на перегляд уривка з інсценізації за новелою Памели Треверс «Мері Поппінс повертається». В тиждень професій запрошено учнів четвертих класів Березанського ліцею та проведено два майстер-класи по виготовленню янголів. До Дня Святого Миколая запрошено вихованців старших груп Березанського дошкільного навчального закладу «Сонечко» на показ вистави «Ходить по землі Святий Миколай» та вручено солодкі подарунки. З початком російської агресії працівники та вихованці будинку творчості школярів активно долучились до волонтерської роботи. Започаткували самі та брали участь в акціях, оголошених Березанською селищною радою, співпрацювали та співпрацюють з волонтерами. Займаються збором пластмасових кришечок, виготовленням окопних свічок. Проведено два ярмарки в підтримку Зе Се У до Дня захисників та захисниць України. Взяли участь в благодійній акції «Тепло сердець нашим захисникам» до Дня Святого Миколая. Зібрано дитячі малюнки, листи, поробки, обереги, домашнє печиво, чай, каву та шкарпетки. Проведено акцію «Янголи-захисники для наших воїнів». Під час акції спільно з колективами закладів освіти громади вироблено більше шістсот янголів, проведено два майстер-класи по їх виготовленню та разом з дитячими малюнками передано через волонтерів на нульові позиції в Донецьку, Херсонську та Харківську області. За майже два роки війни будинок творчості школярів став осередком культурно-масової роботи селища та волонтерської діяльності громади.
Педагогічний колектив закладу зібрав навколо себе однодумців, згуртував дітей та батьків, залучив до навчання дітей В П О. Всі заходи, що проходять в закладі, записуються на відео та демонструються у Фейсбуці, на сторінках Будинку творчості та селищної ради. За ініціативи селищної ради і відділу освіти, культури, молоді та спорту створено сторінку «Волонтери Березанщини», на якій висвітлюємо волонтерську роботу в громаді. Напрямки діяльності позашкільного закладу розширились, та на першому плані залишається робота з дітьми для їх всебічного розвитку та задоволення творчих потреб. Тому не зупиняємось на досягнутому. У дві тисячі двадцять третьому році представники нашого колективу пройшли навчання і взяли участь в грантовій програмі Міжнародної організації з міграції «Проект Людський вимір» за підтримки уряду Канади, написавши проект про створення на базі нашого закладу Центру розвитку дозвілля та творчості, що дозволить розширити наші можливості та проводити роботу не тільки з дитячою аудиторією, а й з дорослим населенням громади. По даній програмі ми отримали дванадцять тисяч доларів, на які закуплено ноутбуки, принтера, планшети, швейні машинки, оверлок, прасувальну систему, лавки вуличні та внутрішні, освітлювальну техніку, акустичну систему, інтерактивну панель, сучасні мікрофони, шафи, столи та стільці. Тож ми живемо, працюємо, творчо розвиваємося, допомагаємо Збройним силам України та всі разом наближаємо нашу перемогу.